Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOimportTZ». Ми знаходимося за адресою Львівська область, село Сопошин. Це двадцять кілометрів від Львова в сторону Жовкви, вулиця Львівська, шість А. Ось такий величезний вибір автомобілів ми маємо. В наявності Volkswagen e-Golf з дев'ятнадцятого року по двадцять перший з батареєю тридцять п'ять і вісім кіловат. Всі машинки пригнані з Німеччини з оригінальними пробігами без Д Т П. Audi e-tron сімдесят один кіловат та дев'яносто п'ять. Також маємо Jaguar I-Pace на дев'яносто кіловат батареї, чотириста кінських сил. Розрахунок можливий готівковий або купівля автомобіля в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас є послуга доставка автомобіля до клієнта в любе місто. Щоб поглянути всі машинки, переходіть на наш сайт. Якщо є якісь питання, телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. Всім гарного дня та мирного неба!